Ви ж його не слухайте та йдіть направо.
Благодаримо тебе, ангеле, а найпаче Богу, що ти в нашому путі показав дорогу.
Проведи ж нас, ангеле небесний, да не іме нас Ірод сей лесний.
Що то за предиво, дивна новина, що Пречиста Діва родила сина, а як його породила, то до нього говорила: Ісусе, сину мій. А Йосип старенький при горні стояв, перед Ісусом сином пеленки держав, а Марія сповивала, і до серця пригортала ясного пана.
Какой, какой урон нашей царской славе! Насміялись мені дураки в моей же державі. Я послав їх в Віфлеєм, щоб іспитати о необыкновенном сем рожденном дитяті, но они мне сию весть не предложили, как простого дурака мене обольстили. Преславний мій дорогий воїн, предстань зді, довго ти мені служив везді.
Государю наш, почто требуєш нас? Мы пред тобой вовік стояли і накази твої виконували. Не може же вовік статься такого, чтоб кто-то насміявся над твоєю страною.
Однако волхви мене осміяли, і мій царський указ ногами попрали. Обійдіть всі мої гради, всі мої приділи, убивайте всіх младенців, коїх би уздріли.
Государю, наказ твой выполнить готовы. Усіх неверным мы наложим оковы.
Почто дерзнул пролить кровь неповинну? За нею реку стяжу твою душу и переложу на других своїх мушу. Іроде, преокаянный.
Что нас словесами стращаешь?
Невже ти мене не знаєш?
Аз есмь богат и славен, никто мне несть равен.
Слава і багатство прийдуть. Сей коси довольно змаху і вмерши Ірода страху.
Нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився. Як чоловік з пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Рокнрол.
Даруй літа щасливі всього дому господарю.